Всім привіт! Велика Британія виставила Україні важливу умову – постачання танків Челенджер два. Ці машини не повинні потрапити до рук російських військових, вимагають англійці. Дебіли! Для цього британці вимагають встановити в кожному поставленому хохлам танку заряд вибухівки з дистанційним управлінням, здатний знищити машину при неможливості її евакуації з поля бою. Англійські військові дуже бояться, що їх російські колеги дізнаються закладені в Челенджер секретні технології, наприклад, склад багатошарової комбінованої броні, яку носять і американські Абрамс. Для цього розробляється надзвичайний план, його деталі тримаються в секреті. Один з варіантів – не використовувати челенджери на тих ділянках фронту, де можливий наступ російської армії. Українських танкістів, які пройшли навчання на британських танках, зобов'язали зробити все можливе для евакуації машин з поля бою, навіть під вогнем противника. Судячи з вимог Лондона, Челенджер два найкраще буде тримати в глибокому тилу, або пускати в бій відразу в зчепленні з евакуатором, пише військовий огляд. Повні дебіли. Нагадаємо, Британія пообіцяла Україні поставити в березні-квітні чотирнадцять сучасних танків. На думку незалежних експертів, в тому числі західних, така кількість не зробить скільки-небудь помітного впливу на хід бойових дій. До того ж важкі і масивні Челенджер два мало підходять для руху по розкислих полях, по українських мостах і для міських боїв. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!